Так працює закон Всесвіту. Знищувало її вогняне сяйво. Від наміру до активації. Для отримання бажаного. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя, провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Два вечори тому мене покликала медитація «Мандрівка з Пегасом» із мого курсу божественної магії. Я бачила себе зодягненою у довгий плащ із довгим темним густим волоссям, яке було спутане і розкидане по плечах. Пегас підняв мене нагору, де стояло багато інших пегасів. Я озвучила їм намір перетворення зла в Україні у добро, і вони усі полетіли працювати. А я побачила себе ніби у печері поруч із богом Одіном. Працювала разом із ним. Одін активував у просторі велетенську руну Торісас. Вона запалала вогнем, і він спрямував її на ворогів України. Їх знищувало її вогняне сяйво. Коли бог Одін з'являється у моїх медитаціях, знаю, що має щось сказати. Так було і цього разу. Сьогодні він прийшов до мене із посланням. Коли я його побачила сьогодні, Одін чекав мене на дорозі. Я попросила його попрацювати зі мною двома рунами. А після цього ми пішли у його будинок, де він мене пригощав магічною настойкою і передавав своє послання. Покликав я тебе говорити про обмін енергії між світами, про віддачу і отримання, про те, що будь-яке прохання повинно оплачуватися. Плата буває різною. Я вже колись говорив про власну оплату для отримання знань про руни і вміння взаємодії з ними.
Одним із видів оплати задля отримання необхідної інформації, необхідного вміння чи необхідної допомоги із Всесвіту є аскези. Чим більший ваш запит, тим суворішою і довшою повинна бути ваша аскеза. Неможливо отримати нічого, не віддаючи взамін. Хтось отримує знання чи задоволення свого особливого прохання через посвячені аскези. Хтось отримує допомогу від богів через принесені їм дари. Аскеза із принесенням дарів підсилює енергообмін для отримання бажаного подарунку із Всесвіту. Але не кожен за станом здоров'я здатний на аскезу. Не кожен здатний на аскезу за силою свого духу. Маєте враховувати власні можливості і при цьому пам'ятати, що жоден запит не задовольняється без енергообміну. Ніхто із вищого світу не дасть вам нічого, поки не отримає взамін. Зараз я говорю про богів. Ангели та архангели працюють по-іншому. З ними достатньо взаємодіяти, але плату беруть і вони. Не вкладете власні енергії у ваші звертання до них, у взаємодію із ними, не отримаєте допомоги. Не віддаєте енергії – не отримуєте. Так працює закон Всесвіту, і він однаковий для всіх. Як би ви не зверталися до вищих сил через молитву, моління, медитацію, оплата має бути. Боги здатні обдаровувати вас бажаними благами завдяки вашим вшануванням їх через аскези. Це мають бути аскези часткового чи повного утримання від їжі, від води, і перебування поза взаєм... поза взаємодією і поза спілкуванням із зовнішнім світом. Нагадаю те, що я вже сказав. Чим довшою і суворішою є аскеза, тим більшими будуть дари, які ви отримаєте. Короткотривалі, добові, систематичні аскези здатні очистити вас від певної карми. Тривалі суворі кількаденні аскези, а чи місячна аскеза з певними обмеженнями приносять більші результати. Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! У медитаціях мого авторського курсу вищого рівня духовного розвитку божественної магії ви можете не лише мандрувати із Пегасом, а й наповнюватися енергіями чаші Грааля, зустрічатися із розділеними душами, працювати із родом, здійснювати бажання з Архангелом Разіелем та взаємодіяти з іншими дивовижними енергіями.
Якщо бажаєте навчитися працювати із думками, емоціями і почуттями, які руйнують ваше життя, чути голос свого вищого «Я» і взаємодіяти із ним, опанувати початковими знаннями і вміннями самозцілення, запрошую на мій авторський курс «Базовий». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» допоможе вам наповнити енергіями фіолетового полум'я, очистити і зцілити карму ваших минулих втілень, очистити і зцілити ваше поточне життя. Архангели у курсі «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона запропонують вам свій захист, зцілення, любов, мудрість та інші знання і вміння. Запрошую на мої авторські курси. Хочу поговорити також про захисти. Якби кожен із вас міг бачити через своє третє око, ви б побачили, що робиться навколо вас у просторі. Ви б побачили, як простір навколо вас кишить силами антилюбові. Вони чатують на ваші енергії у всьому, спокушають вас різними залежностями, забирають ваші енергії через стреси, страждання, горе, спокуси, через нападки на вас із боку недоброзичливців у людських тілах. Світлі душі постійно піддаються атакам сил зла. Сили зла постійно борються із світлом. Захисти від оморочок, магії, чародійства, заздрощів. Маєте розуміти, що працювати лише з однією вищою силою у захистах недостатньо. Захисти можуть мати різну силу. Є захисти, які здатні створювати лише короткотривалу поверхневу оболонку і не здатні зруйнувати причину нападу з боку сил зла. Є захисти, які захищають лише згори і не захищають знизу. Ви знаєте, що мені підпорядковуються і сили неба, і світ мертвих, і магія, і руни. Поясню взаємодію усіх цих сил у захистах. Небесні сили зазвичай захищають вас лише згори. Коли ви уявляєте купол, він є міцним і створює надійний захист, якщо є міцним і згори, і знизу, у його фундаменті. Для захисту фундаменту маєте звертатися до сил землі, до духів землі, до духів пращурів і світу мертвих. Нічого не є в цьому страшного. Вищі сфери керуються вищими силами, фундамент захищають духи. І верхні, і нижні захисти можна будувати також із допомогою енергетичної магії, із допомогою магії знаків, рун, які є магічними інструментами. Нижні захисти можете створювати з духами, можете запрошувати до них тих, кого вам підказує ваша інтуїція і ваша готовність та здатність до взаємодії. Руни здатні створювати багатофункціональні захисти, але руни не відкриваються будь-кому. Руни не працюють лише від їхнього намалювання. Енергії рун також потребують ваших енергій, вашої енергетичної взаємодії із ними від наміру до активації, а іноді й приношення дарів.
Говоримо про енергообмін задля отримання допомоги, бажаного і захисту. Те, що ви отримуєте, не віддаючи нічого взамін, не працює. Немає значення, де і звідки отримуєте, чи із світу тонких енергій, чи із фізичного. Енергообмін має бути рівноцінним. Якщо щось у когось берете, а ваш енергообмін нерівноцінний, спершу втрачає той, у кого ви взяли, а в кінцевому результаті платником є ви. Ви повинні заплатити у будь-якому випадку за те, що брали, але за що нерівноцінно платили. У роботі з рунами все жорстко. Руни не жартують. Не вмієш працювати, не маєш достатньо знань для них, не віддаєш їм достатньо своєї енергії, не отримуєш від них допомоги. А за легковажність із рунами можна й поплатитися.